Розкидані нутрощі тварин, вогонь та вибухи. На Рівненщині пройшли навчання військових. Головна мета – психологічно підготувати воїнів до справжніх боїв.
Ця смуга перешкод, вона поєднує в собі так як фізичне навантаження, так і психологічне навантаження на військовослужбовців. Під час проходження смуги також в нас присутній аудіозапис, на якому лунають вибухи, на якому просять про допомогу наші поранені бійці.
Військовослужбовці проходили смугу перешкод, яка складається з 26 елементів. Її протяжність 750 метрів. Тут і повзання під колючим дротом, проходження болотистої місцевості та навіть виконання вправ на висоті.
Дуже реалістично, дуже піднесено до бойового. Ну, мені дуже сподобалося, я б ще раз <laughs> пройшов би, без питань. Дуже шумно, ти не чуєш команду побратимів, ти не чуєш, куди тобі рухатись, куди тобі змінюватись, ти не хочеш їх підвести.
Рухаються курсанти двійками. Кожен боєць прикриває своїх побратимів. Навчають, як правильно пересуватися при наступі або відході та як прикривати сектори.
Вони розуміють, як краще амуніцію собі підтягнути під себе, як тримати в одній руці чи в іншій руці, вверх ствол чи вниз. Тобто ці всі нюанси якраз на цій смузі і проявляються. І вони розуміють, що ага, тут щось не то, значить мені треба тут підтягнути, тут поправити ствол, тримати так, а не в бойовому, залежить від ситуації.
Курсанти розповідають, проходити навчання в умовах стресових ситуацій непросто. На бійцях застосовували димові завіси, імітували атаки дронів та скиди боєприпасів. Під час тренувань моделювали раптові ситуації та фактор нестачі часу.
Психологічно воно давить.
А фізично?
Фізично, те, що перший раз проходив, ти не дуже підготовлений, ти займався, ну, як я займався іншою справою, а тут фізично трішки складно було.
Такі навчання – основа для військовослужбовців. Під час тренувань вони формують в собі психологічну стійкість та готовність до ведення бойових дій. Також навчання дають змогу опанувати потрібні навички, що в майбутньому можуть зберегти життя. Владислав Стецюк, новини Рівного.